Так, ну що, обіцяла, виконую. Просили в коментарях під одним з відео зробити відео щодо того, як ставити ціну психологу, який тільки розпочинає роботу, та і, в принципі, щоб не прогадати, але й не поставити більше. Знову ж таки, ділюся тим, як я це розумію, не претендую на істину в останній інстанції, можемо дискутувати, можемо розмовляти, можемо якось шукати істину разом. Я пропоную такий варіант. Уявіть собі три кола. Так часто роблять для пошуку, наприклад, професії, яку людина хоче для себе освоїти. Тобто це три кола, які поєднані між собою, такі як пелюсточки. Що в цих колах? Перше коло – це скільки я хочу заробляти. Тут все зрозуміло. Тобто ви для себе визначаєте власну стелю, якби скільки ви на даний момент, на сьогодні хочете заробляти. Не беремо там ваш інший досвід, коли ви будете, у вас буде більше досвіду, якісь будуть інші знання. Ні, це нічого з цього ми не беремо. Тільки зараз, по стану на сьогодні, скільки ви хочете заробляти на місяць. Після того, як ви визначили для себе, скільки ви хочете заробляти, запишіть цю суму і поділіть її на кількість робочих днів, залежно від того, скільки ви плануєте працювати, там 5 днів на тиждень, 6 днів на тиждень, взагалі без вихідних, так? Ділимо на кількість днів і вираховуємо вартість консультації, тобто залежно від кількості робочих днів і від кількості консультацій, які ви можете отримати. Да? Хочу заробляти 10 тисяч гривень. Що я для цього далі роблю? Після того, як я це порахувала, там, буду працювати 20 днів на тиждень. Окей, 10 тисяч ділимо на 20 днів, отримуємо по 500 гривень на день. Тобто я маю заробляти 500 гривень на день. Можу я провести скільки консультацій? Ну, допустим, я можу провести 2 консультації на день, більше в мене не вистачає ні сил, ні енергії. Тобто вартість моєї консультації має бути при повному завантаженні десь в районі 250 гривень. Все, порахували. Перший кружочок заповнили, да? Написали собі, що тут 250 гривень. Далі ви берете, досліджуєте ціну конкурентів.
Як досліджувати ціну конкурентів? Обов'язково використовуєте спочатку по країні, дивитеся по тому, який у вас рівень, який рівень у конкурентів, підбираєте тих, у кого є схожий досвід, схожа освіта, схожа кількість напрацьованих уже годин. Дивитесь по Україні, яка ціна там. Допустимо, якщо ви з України, якщо ви зараз десь за кордонами практикуєте не на Україну, а на якусь іншу країну, то там дивитеся, як це відбувається. Але знову ж таки враховуйте ціна серед українців за кордоном. Далі, після того, як ви це подивилися, використовуйте локалізацію. Тобто подивіться тепер в вашому регіоні, у вашому місті, скільки це буде коштувати. Тобто такий самий психолог, як ви, стільки ж часу працює, десь приблизно такий же досвід, такий же рівень освіти, яка ціна стоїть у конкурентів. Таким чином, ви вираховуєте, дивитеся верхня ціна, нижня ціна, бо може бути таке, що у психолога, так же, як і у вас, припустимо, 5 років практики, але у когось із психологів 5 років практики і буде стояти ціна там 500 гривень за консультацію, а у когось 5 років практики буде стояти 1000 гривень ціна. Да? Ваша задача зібрати верхню, нижню, поділити пополам. Це буде ціна конкурентів, записуємо в другий кружочок. Беремо третій кружочок. Скільки треба заробляти? Якщо дивилися мої попередні відео, там ми з вами розбирали бізнес-план, бізнес-стратегію, таку трошечки, і ви б уже мали порахувати, які у вас будуть витрати. Тобто ви маєте порахувати, які у вас витрати, скільки ви, в принципі, хочете, щоб у вас грошей лишалося, якби, да? І після цього ви можете благополучно рахувати, скільки вам треба заробляти. Тобто, про що ми? Дивіться, ви рахуєте, наприклад, що ви хочете, щоб у вас лишалося 10 тисяч гривень. У вас десь приблизно 10 тисяч гривень – це витрати. Тобто, загалом у вас що буде? Загалом у вас буде 20 тисяч. Знову ж таки, проводимо ті ж самі розрахунки щодо часу, щодо кількості годин, які ви можете працювати. І, припустимо, при тому ж самому розкладі ви отримуєте уже не 250 гривень за консультацію, а 500 гривень за консультацію. Що ми робимо далі? Далі ми беремо і дивимося, що у нас вийшло. Пересічення, да? От та частиночка кружочків, які перетнуться між собою, оце і буде ваша ціна.
Тобто це буде те місце, де поєднається, скільки ви хочете заробляти, скільки вам треба заробляти, виходячи з того, скільки ви витрачаєте, і того, який є наразі ринок. Коли ви все це проведете, припустимо, що у вас вийде 250 – це те, що я тоді зароблю при повному завантаженні, те, що я хочу. При повному завантаженні того, скільки мені треба, в мене виходить 500. І, припустимо, середня ціна по ринку ви отримуєте десь приблизно 700. Відповідно, що ви можете зробити? Ви можете взяти і піти в цьому випадку по верхній межі. Тобто ви можете поставити десь приблизно 700, так як приблизно в середньому по ринку, і тоді ви будете перекривати і приблизно те, що ви хочете заробляти, особливо навіть якщо не буде повного завантаження, все рівно отримаєте, і те, що вам треба заробляти. Якщо виходить інша ситуація, не така радісна, і зазвичай вона саме така і буде, що у вас того, що ви хочете заробляти, ви хочете заробляти 700, того, що вам треба заробляти вам, припустимо, 500, а середня ціна по ринку десь приблизно плюс-мінус 600. Поєднуємо всі три, ділимо на 3, шукаємо середнє, десь приблизно буде ваша ціна. І плюс-мінус її варіюємо. Да, до речі, отуда, де скільки треба заробляти, не забудьте в бізнес-плані порахувати кошти, які ви витратили вже на навчання, бо їх теж треба відбити. І коли ви правильно рахуєте бізнес-план, то ви рахуєте не тільки витрати, які є зараз, а й рахуєте, що вже було витрачено, і закладаєте те, що ви іще плануєте витрачати. І тоді тільки рахуєте, скільки треба заробляти. Бо інакше вийде так, що ви заробляєте, і все, що ви заробляєте, витрачається на навчання, на офіс і все інше, і не залишається нічого собі. Якщо не залишається нічого собі, це призведе до дуже нехороших наслідків, коли рано чи пізно ваш організм вам скаже: вибач, але я більше не хочу працювати. Отакий от лайфхак, отакий приклад, як можна спробувати порахувати ціну. Буду рада зворотньому зв'язку в коментарях. Вам нічого не вартує підписатися, лайкати відео. Знаю, задовбали всі з цією історією, але як для людини, яка записує ці відео, це єдина мотивація, на що писати, коли ти бачиш, що ну, люди підписуються, люди коментують, ти розумієш, що те, що ти робиш, це важливо. На все добре.